Друзі, вирішила підготувати для вас місячний календарик для щоденного використання. В ньому я дуже коротко даю основне, на що варто звернути увагу в конкретний день. Зверніть увагу, що вплив місяця відбувається на кожну людину однаково. Тому потрібно врахувати, що ваш партнер чи колега відчувають у цей час подібний емоційний стан. Сподіваюсь, цей помічник допоможе вам досягти максимальної результативності в справах, зберегти добрі відносини з близькими і колегами. Зверніть увагу, що час зміни місячних днів вказано за Києвом, тож вам потрібно скоригувати час, якщо ви проживаєте в інших часових поясах. Для вашої зручності даю таймкоди на кожен день. Просто нажміть вибраний час в описі чи в коментарях до відео і відкрийте потрібний вам день. Прошу, пишіть в коментарях, чи зручний цей формат для вас. Буду дуже вдячна за ваші відгуки. перше вересня двадцять другого року. Зранку і до одинадцятої п'ятдесят першої п'ятий місячний день, символ єдиноріг. Після одинадцятої п'ятдесят одна шостий місячний день, символ птах. Місяць у Скорпіоні. У першій половині дня добре відстоювати свої ідеї та принципи, а також заступитися за честь іншого. Якщо правда на вашому боці, то й перемога буде за вами. Але варто бути пильним. Те, що втрачається цього дня, втрачається назавжди. В цей день все буде засвоюватися від інформації і знань до їжі. Будьте уважні, не пускайте на самотік симптоми захворювань. Після полудня варто робити щось добре, тому що позитивність цього дня допомагає лише добру. Злі вчинки можуть бути покарані. Друга половина дня дає гарні шанси на нові справи, проекти, та варто бути уважним. Місяць у Скорпіоні, він додасть емоційності та пристрасті. Люди, події, та й ми самі собі часом можемо не подобатися. Це буде підштовхувати нас до змін, та варто бути поміркованим і не приймати різких рішень. А ось самокритичність та концентрація на проблемі збільшують шанси на її вирішення. У дітей, які народжені цього дня, життя буде довгим та плодотворним. Хвороби, що починаються, пройдуть легко. Сни не потрібно розповідати. друге вересня двадцять другого року. До тринадцятої тринадцять шостий місячний день, символ птах. Після тринадцятої тринадцять сьомий місячний день, роза вітрів. Місяць у Скорпіоні. В першій половині дня позитивність допоможе добру. Варто не робити нічого поганого, не жалітись на життя та за можливості спокійно сприймати все те, що відбувається. Місяць у Скорпіоні додає емоційності й пристрасті. Люди, події та й ми самі собі можемо не подобатись. Це буде підштовхувати до змін та варто бути поміркованим і не приймати різких рішень. А ось самокритичність та концентрація на проблемі збільшують шанси на її вирішення. На роботі краще займатися звичайними справами, хоча є й непогані шанси на нові ідеї та проекти. Добре вдаються ділові перемовини та спілкування в принципі. Інтуїція може допомогти уникнути неприємних ситуацій.
Після обіду справи починають вирішувати швидше. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Вдалий час для звернень у державні судові органи з питань, що вимагають справедливості. Вдалими будуть поїздки та подорожі. Після обіду варто слідкувати за своїми словами та емоціями, не дратуватися через дрібниці. Роздратованість та невдоволення можуть підштовхнути до небажаних змін. Самокритичність та чесність допоможуть вирішити навіть складні питання. Всі важливі справи краще закінчити до двадцятої двадцять одна. Це час буденних справ та відпочинку. Хвороби цього дня легко лікуються, але не варто переохолоджуватись. Народжені в цей день мають гарне здоров'я. Сни можуть швидко здійснитись. третє вересня двадцять другого року. Місяць у Стрільці. Сьомий день місячний до чотирнадцятої тридцять шість роза вітрів. Після наступає восьмий місячний день пожежа. Перша половина дня вдала для швидкого вирішення справ. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Це добрий час для звернень до керівництва у державні та судові органи з питань, що вимагають справедливості. Варто слідкувати за своїми словами та емоціями і не дратуватися через дрібниці. Самокритичність та чесність допоможуть вирішити навіть складні питання. Роздратованість та невдоволення можуть підштовхнути до небажаних змін та ускладнити відносини з друзями та партнерами. Сьогодні вдалими можуть бути поїздки та подорожі. Вночі місяць змінив знак і перейшов у Стрілець. Пристрасті потрохи вщухають. Ми стаємо більш дисциплінованими, більш схильними рухатися спокійніше, прислухатися до порад або самі готові щось порадити іншим. Та якщо вашої поради не просять, краще залишити її при собі. Після чотирнадцятої тридцять шість зважте всі деталі та все гарно обдумайте, якщо плануєте розпочати якусь справу. Старі справи можуть нагадати про себе саме зараз, може ускладнити спілкування, тому важливі перемовини краще на цей час не планувати. Визнання своїх помилок та прощення чужих може допомогти в налагодженні стосунків. Діти, народжені в другій половині дня, досягнуть успіхів у житті завдяки власному розуму, праці та доброзичливості. Хвороби, які виникають у восьмий місячний день, можуть бути складними, вимагають уваги. Корисним буде голодування та очисні процедури. Сни часто здійснюються. четверте вересня. До п'ятнадцятої п'ятдесят шість восьмий місячний день, символ пожежа. Після п'ятнадцятої п'ятдесят шість дев'ятий місячний день, символ летюча миша, місяць у Стрільці. Зважте всі деталі та все гарно обдумайте, якщо плануєте розпочати якусь справу до шістнадцятої години. Старі справи можуть нагадати про себе саме зараз, може ускладнити спілкування, тому важливі перемовини краще на цей час не планувати. Визнання своїх помилок та прощення чужих може допомогти в налагодженні стосунків. Діти, народжені у восьмий місячний день, досягнуть успіхів у житті завдяки власному розуму, праці та доброзичливості. Хвороби, які виникають, можуть бути складними, вимагають уваги. Корисним буде голодування та очисні процедури. Після шістнадцятої години енергетика погіршується, можливі тривожність та страхи, обман, самообман, ілюзії, спокуси. На щастя, місяць у Стрільці, і це стишує наші пристрасті. Ми стаємо більш дисциплінованими і більше схильними прислухатися до порад або самі готові щось порадити іншим. Але коли вашої поради не просять, краще залишити її при собі.
Спілкуючись з іншими, краще нічого не відстоювати та не сперечатись. Нові справи краще не починати, краще закінчити вже почате або приділити увагу звичайним обов'язкам. Якщо бути уважним і врахувати певні ризики, раніше заплановані поїздки та вирішення бюрократичних питань можуть бути досить успішними. Вечір краще провести в спокійній обстановці. Дитина, що народиться в дев'ятий місячний день, буде щасливою та проживе довге життя. Хвороба, що починається цього дня, може бути складною, але виліковною. Сни оманливі. п'яте вересня. Місяць у Козерозі. До сімнадцятої нуль шість дев'ятий місячний день, символ летюча миша. Після сімнадцятої нуль шість десятий місячний день, символ фонтан. Від сьогодні місяць у Козерозі. Емоції притупляються, знижується співчуття. Ми можемо не шкодувати не тільки інших, але й себе. На передній план виходить почуття відповідальності та доцільності. Це добрий час навести лад у справах та закінчити те, до чого ніяк не доходили руки. Добре будуть даватися справи, що стосуються переробки раніше зробленого. Робота на землі. Така праця може принести і матеріальний успіх. Не варто відстоювати свої позиції в конфліктах, в конфронтаціях, в дискусіях. Ваша думка сьогодні може бути оманливою. Після п'ятої вечора можна починати нові справи. Вдалими будуть справи, пов'язані з домом, з родом, з традиціями, налагодженням сімейних відносин. Це час добрий і для активного відпочинку, відвідування спортзалу. Вдалими будуть творчі справи, кохання та духовні пошуки. Дитина, дитина, що народиться до сімнадцятої нуль шість, буде щасливою та проживе довге життя, а та, що народиться після сімнадцятої нуль шість, розумна, із вправними руками та любити подорожі. Хвороба, що починається цього дня, може бути складною, але виліковною. Сни оманливі. шосте вересня. Місяць у Козерозі. До вісімнадцятої нуль два вечора десятий місячний день, символ фонтан. Після вісімнадцятої нуль два одинадцятий місячний день, символ корона. Місяць у Козерозі, емоції притупляються, знижується співчуття. Ми можемо не шкодувати не тільки інших, але й себе. На передній план виходить почуття відповідальності і доцільності. Це добрий час навести лад у справах і закінчити те, до чого ніяк не доходили руки. Сьогодні весь день буде добрий для активного відпочинку. Хто на роботі, може починати нові справи. Також добре видаватимуться і домашні, і господарські справи. Взагалі, все, що пов'язане з родом, традиціями, налагодженням сімейних відносин, буде успішним. Успішними будуть творчі проекти, кохання та духовні пошуки. Треба бути уважним до здоров'я і вчасно реагувати на виявлені проблеми, особливо жінкам. Після вісімнадцятої години різко посилюється енергетика. Варто бути обережним та направити її у правильне русло. Пасивність не бажана, але важливі справи краще перенести. До кожної справи варто віднестися з увагою та обережністю. Цього дня добре починати далеку подорож. Приділіть увагу і любов близьким, порадуйте їх подарунком чи просто проявіть турботу. Діти, народжені цього дня, проживуть довге щасливе життя і можуть зробити багато доброго. Здоров'я жінок у цей день може потребувати уваги, на сни можна не звертати увагу. сьоме вересня.
З початку дня і до шостої сорок першої ранку місяць без курсу. Від шостої сорок один місяць у Водолії. До вісімнадцятої сорок два одинадцятий місячний день, символ корона, після наступає дванадцятий місячний день, символ серця. Сьогодні дуже сильна енергетика, варто бути обережним та направити її у правильне русло. Пасивність не бажана, але важливі справи краще відкласти. До кожної справи вас варто віднестися з увагою і обережністю. Цього дня добре починати поїздку чи подорож та задовольнити бажання свободи і нових вражень. Діти, народжені цього дня, проживуть довге та щасливе життя і можуть зробити багато доброго. Здоров'я жінок у цей день може потребувати уваги. <clears throat> Після сьомої вечора не варто починати щось важливе, скоріше за все, очікування не виправдаються. Цього дня приділіть свою любов та увагу близьким, порадуйте їх подарунком чи просто проявіть турботу. Особливо у вечірній час хтось потребує вашого співчуття та милосердя. Якщо не дозволяють фінанси, пожертвуйте трохи часу на допомогу ближньому. Сьогодні ми схильні відкрито висловлювати свої бажання та емоції. Намагайтесь уникати сварок, вони можуть надовго зіпсувати відносини. Якщо жаліти себе цього вечора, можна застрягнути в цьому почутті надовго. Вважається, що в дванадцятимісячний день треба остерігатися крові. Сни, як правило, збуваються, особливо кольорові. восьме вересня. До дев'ятнадцятої одинадцять дванадцятий місячний день, символ серця. Після тринадцятий місячний день, символ кільце, місяць у Водолії. Сьогодні не варто починати щось важливе, скоріше за все очікування не справдяться. Ми схильні жаліти себе та відкрито висловлювати свої бажання та емоції. Внутрішня свобода стає цінністю, і треба бути уважним, щоб схильність до самоствердження та експериментів не зашкодила відносинам із оточуючими та власному іміджу. Краще направити цю енергію на вивчення нового, корисні реформи та ризиковані проекти. Зустрічі з друзями та спілкування в колективі може бути сьогодні приємнішим, ніж перебування на самоті. Цього дня хтось може потребувати вашого співчуття чи допомоги. Якщо не дозволяють фінанси, пожертвуйте трохи свого часу на допомогу ближньому. Хвороби, які починаються в дванадцятимісячний день, можуть бути складними. Вважається, що в цей день треба остерігатись крові. Від пів на четверту вечора й до кінця дня не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб чи інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. Після сьомої вечора може надійти важлива інформація. Не варто хвилюватися, якщо про себе нагадають старі проблеми. Їх вирішення звільнить вас від тягаря з минулого і відкриє нові можливості. Сьогодні самоаналіз власних помилок та правильні висновки лише посилять ваш авторитет у очах оточуючих. Ввечері добре приділити увагу своєму здоров'ю. Сни можуть відображати справжні життєві проблеми, варто їх проаналізувати. дев'яте вересня. Від вчорашнього дня до сьомої сорок два місяць без курсу. Від сьомої сорок два місяць переходить у риби. До дев'ятнадцятої тридцять два продовжується тринадцятий місячний день, символ кінця. Після цього наступає чотирнадцятий місячний день, символ труба.
До сімнадцятої сорок два ранку не варто починати нічого важливого. Сьогодні може надійти важлива інформація. Не варто хвилюватися, якщо про себе нагадають старі проблеми. Їх вирішення звільнить вас від тягаря з минулого і відкриє нові можливості. Інтуїція та душевна розмова допоможе в ділових перемовинах, спілкуванні з колегами та рідними. А самоаналіз власних помилок та правильні висновки лише посилять ваш авторитет в очах оточуючих. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Омолоджуючі косметичні процедури, правильне харчування здатні омолодити організм та додати сил. Якщо в цей день доведеться потрапити до лікарні, то доведеться там залишитись на якийсь час. Увечері може підкрастись хандра та сум, але маємо на увазі, що це, скоріше всього, серйозних причин немає. Краще покращити свій настрій, відвідавши спортзал чи знайти інше фізичне навантаження. Приділіть увагу близьким, адже для них цей вечір теж додасть сумних емоцій. Сни в цей день можуть бути невеселі, та не варто цьому приділяти увагу. десяте вересня, повня, о дванадцятій п'ятдесят дев'ять у Рибах. До дев'ятнадцятої п'ятдесят чотирнадцятий місячний день символ труба, потім п'ятнадцятий місячний день символ змій. Сьогодні може напасти безпричинна хандра та сум, не варто надто перейматись. Через повню це один із найбільш енергетичних днів. Сьогодні творчі ідеї та проекти можуть сформуватись у цілісне бачення. Обговорення їх у близькому оточенні може бути корисним, але з початком нових проєктів краще трохи зачекати, зайнятися рутинними справами та завершенням розпочатого раніше. Вирішення важливих питань з керівництвом чи в бюрократичних структурах краще перенести. Важливі фінансові питання сьогодні краще відкласти. Під впливом емоцій та спокус можуть бути прийняті неправильні рішення по роботі, в особистих покупках, не варто позичати гроші і давати в борг. Приділіть трохи уваги оточуючим, адже для них цей день теж додасть емоційних навантажень. Якщо не чіпати гострих тем, спілкування є всі шанси зрозуміти та підтримати один одного. Не залишайте на вечір справ, які вимагають уваги і зосередженості. Увечері можливі коливання від позитивних емоцій до розчарувань, особливо в інтимних та особистих стосунках. День складний, легко піддатись спокусі, чужому впливу, вабить на пригоди, переважають інстинкти, а не здоровий глузд, тому можна наробити помилок. Прислухайтеся ввечері до своєї інтуїції, вона допоможе зрозуміти суть проблеми і уникнути непорозумінь у стосунках. одинадцятого дев'ятого двадцять другого року. Місяць без курсу від третьої двадцять вісім до дев'ятої сорок шість. З десятої ранку місяць у Овні. До двадцятої нуль п'ять п'ятнадцятий місячний день, символ змій. О двадцятій нуль п'ять починається шістнадцятий місячний день, символ голуб. До десятої ранку не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб чи інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. З десятої ранку питання інвестицій чи юридичні справи можуть бути досить вдалими. Інші складні та важливі справи краще відкласти. У ці дні не завадить самоконтроль та витримка. Імпульсивність і поспішність можуть завадити успішності переговорів та угод.
Ми стаємо більш сміливими та схильними до різких дій та конфронтацій, тому в цей час можуть прийматися різкі рішення про розрив робочих та особистих стосунків. п'ятнадцятий місячний день носить недобру славу сатанинську через спокуси та перевагу інстинкту над розумом. Працювати не хочеться. Тому в цей день краще займатися рутиною. Невідкладні справи вдається вирішити, підключивши силу волі і самодисципліну. Гарний настрій може змінюватись розчаруванням, особливо в особистих стосунках. День складний, легко піддатися спокусі, чужому впливу, вабить на пригоди, деякі речі можуть епатувати оточуючих і навіть мати наслідки на майбутнє. Після двадцятої нуль п'ять настає час гармонії та спокою. Важливо докласти всіх зусиль, стримати агресію і тримати емоційний баланс. Надлишок енергії найкраще зняти домашніми справами, у спортзалі або просто пішою прогулянкою. У дитини, що народиться цього дня, кохання відіграє важливу роль у житті. Хвороби цього дня легкі та швидко проходять. Сни, які сняться цього дня, треба вміти правильно пояснити. дванадцяте вересня. Місяць у Овні. До двадцятої двадцять триває шістнадцятий місячний день, символ голуб. Потім настає сімнадцятий місячний день, символ виноград. Місяць без курсу із сьомої п'ятдесят дві до чотирнадцятої тридцять дев'ять. Коли місяць без курсу, не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб чи інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. Місяць у Овні робить нас більш сміливими та схильними до різких дій чи конфронтацій, тому у цей час можуть прийматися різкі рішення про розрив робочих чи особистих стосунків, позбавлення набридливого тягаря. У ці дні не завадить самоконтроль і витримка, імпульсивність і поспішність можуть завадити успішності переговорів та угод, складні та важливі справи краще відкласти. Після чотирнадцятої тридцять дев'ять вдалими будуть подорожі та поїздки, торгові операції. Заплановані на цей час продажі принесуть гарний прибуток. шістнадцятий місячний день – гармонійний час. Важливо зберігати рівновагу у всьому. Добре займатися рутинними справами, наведенням порядку на робочому місці чи вдома. Увечері посилюється відчуття власної свободи, бажання гарно провести час із друзями чи з коханою людиною. Можна добре повеселитись і розслабитись, але не варто зловживати шкідливими звичками, щоб не мати неприємних наслідків. Дитина, яка народиться сьогодні, буде мати відмінне здоров'я та довге життя. Сон може збутись на третю добу. Якщо сон неприємний, це може означати, що людина не реалізує себе у творчості чи в коханні. тринадцяте вересня. Зранку місяць у Овні, після обіду переходить в Телець. Весь день до двадцятої тридцять п'ять продовжується сімнадцятий місячний день, символ виноград. Із двадцятої тридцять п'ять – вісімнадцятий місячний день, символ дзеркало. Зранку місяць у Овні, і ми стаємо більш сміливими і схильними до різких дій чи конфронтацій. Тому в цей час можуть прийматися різкі рішення про розрив робочих чи особистих стосунків від бажання позбавитись тягаря. Зараз не завадить самоконтроль та витримка, імпульсивність і поспішність можуть завадити успішності переговорів та угод. Складні та важливі справи краще відкласти або хоча б не розпочинати нові. Але в другій половині дня можуть бути успішно вирішені матеріальні і фінансові питання. Укладений сьогодні шлюб буде щасливим. Діти, що народжуються цього дня, будуть щасливими та успішними. За двадцять хвилин до п'ятнадцятої напруга потрохи спадає. Ми стаємо більш повільними та трохи впертими, знижується робоча активність, хочеться побалувати себе, смачно поїсти вдома чи в ресторані, відвідати приємні заходи. Головне – не зловживати міцними напоями. Після двадцятої тридцять п'ять потрібно остерігатися ілюзій і сумних думок. Якщо виникнуть неочікувані проблеми, стриманість та розсудливість допоможуть їх вирішити. Не варто ображатись на оточуючих чи обставини. Все, що відбувається цього вечора, відображає нашу власну суть. Варто замислитись, що саме ми зробили не так. Сни цього дня можуть підказати вихід із складного становища. Місяць у Тельці. До двадцятої п'ятдесят два продовжується вісімнадцятий місячний день, символ дзеркало. О двадцятій п'ятдесят два починається дев'ятнадцятий місячний день, символ паук. Сьогодні потрібно остерігатися ілюзій та сумних думок. Якщо виникнуть неочікувані проблеми, стриманість та розсудливість допоможуть їх вирішити. Не варто ображатись на оточуючих чи обставини. Все, що відбувається сьогодні, відображає нашу власну суть. Варто замислитись, що саме ми зробили не так. День може бути досить успішним, але вимагає стриманості і обережності. Місяць у Тельці робить нас більш повільними, трохи впертими, знижується робоча активність. Серйозні справи, яким можуть зашкодити такі риси, краще не починати. Але вдалими можуть бути матеріальні фінансові справи. Сьогодні захочеться побалувати себе, купити щось приємне, смачно поїсти чи пройти приємні процедури. Не відмовляйте собі в цьому. Але краще встигнути з усіма справами до двадцять першої години і вечір провести вдома в спокійній обстановці. Цього вечора не варто зловживати алкоголем та тримайтеся подалі від людей зі шкідливими звичками. Сни можуть збуватися. п'ятнадцяте вересня, місяць у Тельці, місяць без курсу від п'ятнадцятої п'ятдесят вісім до двадцять третьої п'ятнадцять. Від двадцять першої тринадцять, дев'ятнадцятий місячний день, символ паук. Після двадцять першої тринадцять, двадцятий місячний день, символ орел. Цей місячний день е, вважається сатанинським, навіть небезпечним. У справах робочих можна потрапити під чужий вплив, є ризик помилки, омани, тому краще зменшити спілкування та не починати нічого нового. У відносинах, як ділових, так і особистих, краще не починати розбірки, можна тільки все заплутати та нашкодити. Місяць у Тельці буде знижувати напругу та повертати увагу на власні потреби. Та все ж після шістнадцятої години не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб, інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. Сьогодні варто самому не зловживати алкоголем та триматись подалі від людей зі шкідливими звичками. Пізно ввечері можете отримати новину про вирішення важливого питання, і це можна відсвяткувати. Головне – не возгордитись від своїх успіхів. Хвороби цього дня не складні та швидко лікуються. Народжені сьогодні діти будуть досить успішними.
Друзі, дякую, що подивились відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було корисним. Тому дуже розраховую на ваші коментарі, лайки, на підписку. Не забувайте натискати на дзвіночок, і ви будете отримувати повідомлення, коли будуть виходити нові відео. До зустрічі!